Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим добрий ранок, доброго дня вам, мої любі малята. Мої маленькі друзі, запрошую вас на заняття з ліплення. А що саме ми з вами будемо ліпити, ви дізнаєтесь із загадки, яку я вам загадаю. Слухайте уважно. Пухната вата пливе кудись. Чим вона нижче, тим дощик ближче. Що це? Вірно, це дощова хмаринка. Тож сьогодні ми з вами будемо ліпити дощову хмаринку. Але перед тим, як ми з вами приступимо до роботи, ліпити нашу дощову хмаринку, давайте з вами вивчимо дощову чистомовку. Я буду промовляти, а ви повторювати за мною. Давайте починати. Щі, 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 восени ідуть дощі. Щу, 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 скрізь калюжі від дощу. Щем, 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 двір намочений дощем. Ща, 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 одягай на дощ плаща. Давайте повторимо ще раз. Щі, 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 восени ідуть дощі. Щу, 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 скрізь калюжі від дощу. Щем, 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 двір намочений дощем. Ща, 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 одягай на дощ плаща. Молодці, малята! А зараз давайте починати виготовляти нашу дощову хмаринку. Для цього нам потрібно підготувати аркуш білого паперу або картону, синій або блакитний пластилін. А зараз починаємо працювати. Беремо пластилін і відриваємо великий шматочок і розминаємо його ручками, щоб він став м'якеньким, щоб було легше нам ліпити з нього хмаринку. Потім покладемо наш шматочок пластиліна у верхній частині аркуша і починаємо його розтирати пальчиком. Так, щоб у нас вийшла хмаринка. Дивіться, як це роблю я.
Тепер знову беремо пластилін, але вже будемо відривати маленькі шматочки і скочувати їх у кульки. Але кульки поки що викладаємо у сторону. А зараз беремо маленькі кульки, притискаємо їх і трішечки протягуємо угору. І у нас тоді виходять краплинки. І так ми робимо з усіма кульками. Ось така хмаринка у мене вийшла. Дітки, зробіть і ви свої хмаринки та надішліть мені ваші фотографії. Я буду їх чекати. Ви молодці! Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!